Старшокласники у захисних масках, учні початкової школи без, за рекомендаціями головного санітарного лікаря. На перерві більшість дітей на вулиці разом із черговим вчителем. Так почався навчальний тиждень у шістнадцятій гімназії Херсона.
З сьогоднішнього дня приступили до очного навчання вже учні п'ятого, з п'ятого по дев'ятий клас. На сьогоднішній день присутні двісті двадцять учнів, вісім учнів відсутніх за сімейними обставинами.
У шістнадцятій гімназії заняття триватимуть до сьомого червня, говорить директорка Крістіна Головченко.
Ми вирішили, що декілька тижнів, декілька днів ми будемо працювати над повторенням матеріалу, який був засвоєний під час дистанційного навчання, і потім будемо готуватися до річних контрольних робіт.
Це спеціалізована школа номер тридцять. Сьогодні на навчання прийшло тисяча двісті сорок вісім учнів з першого по одинадцятий клас. Психологиня Ольга Фурман помітила, що діти на дистанційці скучили за спілкуванням.
Пробігла школою для того, щоб подивитися у оченятки наших дітей. Бачила малечу, бачила середню та старшу школу. Домінанта фраз наших дітей дуже раді бачити, і усі, усі, усі дуже скучили за школою.
Ну, дома скучно, да.
Виходу до школи дуже радий. Вдома нудно, онлайн-завдання засвоюються гірше, ніж наживо.
Мені більше понравилось на
Мені більше сподобалось на дистанційному навчанні. Навантаження менше, ніж у класі.
У тридцятій школі заняття триватимуть до кінця травня. Тут шестиденна форма навчання, тож планують встигнути пройти весь матеріал, розказала директорка Оксана Барнаш.
Ми розробили різні методики або ознайомились з методиками, як не лише подавати новий матеріал, але ж і його закріплювати. Тому діти прийдуть, вони і контрольні писали, і самостійні писали, діти прийдуть до школи, вже прийшли. І е, зараз наша мета – визначитись, що вони не зрозуміли, коли були на дистанційному. Над цим е, будемо працювати. Ну, повторення, але ж, мабуть, повторення буде е, йти паралельно з новим матеріалом.
Оксана Хлібос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.